Адам Сміт. Багатство народів. Праця Адама Сміта «Багатство народів» – одна з найважливіших економічних книг в історії людства, що започаткувала розвиток класичної політичної економії. Це книга, яка не лише пояснює закони добробуту, а й ставить перед нами питання: що таке справжнє багатство нації? Великі нації ніколи не стають бідними через марнотратство і нерозсудливість приватних осіб. Але вони нерідко бідніють в результаті марнотратства і нерозсудливості державної влади. Адам Сміт. Багатство народів.
Адам Сміт народився у тисяча сімсот двадцять третьому році у місті Керколді в Шотландії. Він жив у добу вісімнадцятого століття, часу великих змін, відкриттів і формування нових ідей. Це був період, коли Європа переходила від старих феодальних порядків до світу торгівлі, промисловості та науки. Сміт був не просто мислителем, він був відомим економістом, філософом і викладачем. Багато років він присвятив викладанню у Глазькому університеті, де після посади декана здобув визнання як один із найрозумніших умів свого часу. Його лекції надихали студентів замислюватися не лише над цифрами, а й над моральними основами людського життя. Єдиний скарб людини – це її пам'ять, лише в ній її багатство або бідність.
У своїй праці «Багатство народів» Сміт досліджує, звідки береться національне багатство та як воно розподіляється між різними класами суспільства. Він доводить, що основою економічного розвитку є вільна праця, поділ праці та конкуренція. Сміт виступає проти надмірного втручання держави в економіку. Він вірив у силу того, що назвав невидимою рукою ринку, коли кожна людина, прагнучи власної вигоди, несвідомо сприяє добробуту всього суспільства. Багатство нації, за Смітом, зростає тоді, коли її громадяни мають свободу виробляти, обмінювати й споживати товари, керуючись власними інтересами. Саме свобода, а не примус, є рушієм прогресу.
Ідеї Адама Сміта стали фундаментом сучасної економічної науки. Вони змінили бачення світу, показали, що економіка нерозривно пов'язана з моральними принципами, з людськими діями і прагненнями. Книга «Братства народів» – це не просто тракт про гроші чи торгівлю, це роздуми про людину, про її свободу, працю та відповідальність.